Друзі! Це фантастика, дивіться! Друзі, робимо висновки. Сьогодні добре клює на кукурузу і на бутербродик. Тільки закинули. <laughs> Бачите, вже ще одна батониста плотвичка якась.
Хорош. Ну так не видно размер. Подними сейчас, чтобы размер был. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Всім привіт, друзі! Ви на каналі RoMaX Fishing, з вами Роман і Макс. Ми дуже вдячні вам за велику, велику активність, лайки. Ми побачили, що вам сподобалось наше відео, тому ми вирішили приїхати ще раз на те ж саме місце. Хочемо спробувати знову половити плітку з лікоть, але цього разу у нас буде трошки інша тактика. Сьогодні ми вже приїхали з двома флет-фідерними кормушками. Закинемо їх подалі, у саму бровочку дальню, а ми будемо ловити на класичний фідерний кормушечку, на однакові вудочки. А тепер давайте спробуємо, що зловити. Поїхали! Друзі, наша перша рибка. Дивіться, яка плотвичка батониста. На флет-фідерну кормушку клюнула. Закинули буквально через 5 хвилин, вже побачили клюваку. Дивіться. Ну, з першою рибкою нас. Відправимо її в садочок і будемо ловити далі. Пройшло 5 хвилин після закидування і вже є гарна покльовочка. Зараз подивимось, що там. Щось невеличке.
Друзі, ну сьогодні отаких вже, мабуть, десяток зловили. Маленька плотвичка. Ні, ну, вона середнього розміру. Зараз я покажу. Вона, дивіться, середнього розміру. Але таку ми відпускаємо. Будемо ловити батонисту плотвичку. Клюнуло так, що думало вудку утащить. Ну тут, звісно, просто капець, яка плотва клює. Ох, дивіться. <laughs> Друзі. Ще один кабанчик такий. Дивіться. <laughs> Зараз отак от покажу, щоб краще було видно. Отакий добренький кабанчик, який вже можна кинути в садочок для загального заліку. Так, ну що, давайте швиденько перечіпимо нашу наживочку і закинемо. Клюнуло на флетфідер. Щось важкеньке тянеться. Ой, важко, важко просто. Зараз ми витягнемо, я розповім. Ох, як пручається. Я розповім вам, по якому методу ми ловимо. Ой, дивіться, яка гарна. <laughs> Друзі, ще одна. Дивіться, яка зачотна плотвичка. Зараз я покладу спінінг. Покажу вам. Та вже таки. <laughs> Ще одна. Гарненька батониста плотвичечка. Дивіться, яка спинка у неї. Ой, та. Просто краса. А бачите, як зачепилася? За нижню губу дуже так прям могла вже й зійти. Так, ну давайте не будемо мучити її. Кинемо в садочок. Так, дивіться, друзі, ми ловимо ось на такі палички 4,2 метри. Спеціально взяли, щоб подалі закидувати флет-фідерні ось такі кормушечки. Дивіться, флетфідерна кормушечка 60-грамова. Ось такий невеликий короткий повідець, десь сантиметрів 25-30, не більше.
Такий монтаж у нас на двох вудочках знаходиться. Далі чіпляємо ми кукурузку. На обидва ці флетфідера ми чіпляємо кукурузку на гачки. Далі на наші класичні фідерні палочки у нас звичайні ось такі 40-грамові кормушечки. На одну паличку ми зробили повідець десь з метр. На другу паличку ми зробили повідець, ну, я зробив десь сантиметрів там 40, 30-40 сантиметрів. Ловимо ми на Орілі, сама чиста річка в Європі. Макс на гачок чіпляє також кукурузку, а я на гачок чіпляю бутербродик, можна так сказати. Це мотилик і піночка. Друзі, не переключайтесь, дивіться далі, скільки ми риби сьогодні зловимо. Поїхали! Це називається забагато палок, коли перезакидаєш одну, на другій вже щось сидить. Клювання фантастичне, я хочу сказати. Ось бачите, отака маленька плотвичка робить такі покльовочки.
Да, только
Дивіться. Зверніть увагу, то, що я вам і казав. У мене бутербродик. Бачите? Мотилик з опариком. Невеликий повідець. Таку рибку ми відпускаємо. Ми вже замахалися перезакидувати. Я вам так хочу сказати, чим менше палок, чим менше вудилищ, тим краще і більш ефективніше. Моя рекомендація. Не треба ловити там на 10 палок. Візьміть собі одну паличку і ловіть, тому що буде більше толку з цього. Друзі, щось прям таке важкеньке. Подивіться на кінчик вудочки, як він грає. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Треба трошки фрикціон попустити.
ты меня зацепил.
Слухайте, на сьогодні отака плотва просто такого жару дає. Просто капець. Напевно, водичка вже прогрівається, рибка стає активнішою.
Ну, такого середнього розміру. Закинемо в садок, ну, щоб показати вам, що ми зловили. Вон, бачите? Але пручалася прям така, як з лікоть. <laughs> Так, ну що, давайте в садочок кинемо її. Що хочу сказати. Сьогодні погодка у нас пасмурна, без сонця, активність рибки дуже слабка, але рибка прокльовує, це дуже радує. Тому ми не втрачаємо надії, продовжуємо ловити. Дивіться далі. Щось є, друзі. Тільки одну перезакинув на горох, а тут же на кукурудзку клюнуло.
Вот
Бачите, яка гілочка гарна.
это клевака.
Оце клівака, я вас розумію. На кукурузинку, бачите, клюнуло. Гілки тут теж клюють. <laughs>
Что, оборвал? А нет.
На ще один маленький цирюльник. Такого розміру, що його точно будемо відпускати. А він ще сам. Друзі, зато клювання одне за одним. Одне за одним. Не встигаємо перезакидувати наші палички. Як я і казав раніше, треба знімати дві палки, ловити <laughs> по одній, по паличці кожному, щоб встигати підсікати та виважувати рибку. Фух, так, ну давайте вже хоч перезакинемо все. Щось таке клюнуло дебеле, це капець якийсь. Тільки закинули. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ого, давно такого не було. Ого. Ого, ого, вода, дивіться, вправо пішла, вправо пішла. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Кабанюр який.
Ой, кабан хороший.
Дивіться, ого.
За гілку зачепилась.
И тик-тик.
Друзі. Це фантастика, дивіться. У мене в ладоню не поміщається. Оце же я розумію, плотвичка.
Так, а ну давай. Стой.
Дивіться, який розмір. Вон моя рука. Дивіться. Це капець. Так, ну давайте, поки кльов пішов, не будемо довго знімати, розказувати вам. Ви все бачите на камеру. Перечіпляємо, перезакидуємо. Поїхали. Не вспіваємо витягати, я вам так хочу сказати. Кльов просто попер шалений. Фух. Бачите, одна за одною. Одна за одною клює.
И это на кукурузку.
Пішов косяк риби. Так, це вже друга плотвичка. Та не яка друга. Це вже якась, мабуть, п'ята чи шоста, яка піймалася на кукурузку. Друзі, робимо висновки. Сьогодні добре клює на кукурузу і на бутербродик. Піночка і мотилик. Парочку. Так, давайте кидаємо в садочок, наживляємо, треба ще все закинути, тому що дві палки ще не закинути в воду. <laughs> Фрикціон тріщить. Рибка годівничку водить. Оце кайфуха. Тільки закинув. Десь секунд 10 пройшло. <laughs> 10 секунд пройшло, дивіться, як заковтнув крючок риба. Бачите? Зараз будемо робити операцію по вилученню крючочків із рибки, щоб можна було її відпустити, і вона далі продовжувала жити в річці. Так, ну, знімати операцію не будемо. Поїхали. Що я хочу вам сказати? Сьогодні ми з собою взяли ще одну камеру. І ми знімаємо сьогодні нон-стопом на одній камері.
Я думав, ще одна покльовочка була. Аж серце йокнуло. Тільки закинули. <laughs> Бачите, вже ще одна батониста плотвичка якась. Заковтнула крючок, капець. Голодні сьогодні, мабуть. Плотва голодна. Також треба робити операцію по вилученню крючків. Що, знімаємо, перезакидаємо. Поїхали. Друзі, щось клюнуло таке. Тут два варіанти. Або когось зачепили і тянемо. Або риба просто монстр якийсь.
А, ветка. Ну, с рыбой. <laughs> Вот монстр.
Ні, ну буває таке. Ну а що робити?
У нас там поклевка еще.
А у нас вже там покльовочки є. Ну що, чекаємо іншого монстра, справжнього. Оділи у вигляді експерименту польський пінопласт. От бачите, який результат.
О, как раз хорошо стоит. Хорош. Ну, так не видно размер. Подними сейчас, чтобы размер был. Оп. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой! <laughs> Очуметь!
Що хочу вам сказати, друзі. Експериментуйте. Клювання у нас трохи затихло, але я вирішив проекспериментувати. І дивіться, експеримент удався.
Вообще, слушай, ну блин.
Бачите, який монстр у нас попався. Так, ну давайте, поки є клювання, поки клює на цей пінопласт, закинемо і будемо чекати наступного. Фух, щось заморилися ми вже махати палками. Час вже і пообідати.
Ой, добре. Ну а тепер рибалити далі. Ой, друзі, тільки що пообідали. І ось ще один піймався. Ще одна. Ще одна. Ще одна. Фух, щось клюнуло таке прям. Це капець, з дна важко відірвати. Дивіться, треба трохи попустити фрикціончик, тому що ну дуже велике щось. Дуже важко тягнеться. Воно його смика.
Глянь, фрикцион работает красиво вообще.
Капець. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой.
Ну что там хороше.
Там просто якийсь кабанюра.
А ну. А, кабанюра за бок. <laughs> Ну вот как ты? Ну как? Ну так ми ще не ловили.
Так ми ще не ловили. Так що не кажіть, що це спосіб багріння. Ну, була покльовка. Ну, що ми можемо зробити? Відпустимо рибку, бідну, не будемо її мучити довго. Ще одна покльовочка. Прям, фух. Рибка пручається, капець якийсь. Перечепив новий повідець, новий гачочок. І бачите вже, який результат. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Бутерброд. Це вже щось більш цікаво. Рибка. Ні, ну, звісно, не такого розміру, як попередньо ми зловили.
Але ж дивіться, прям така гарненька. І он, бачите, зараз покажу ближче. Ось мотилик, опарік. І ось на отакий спосіб воно почало клювати. Ну що, відправляємо в садочок і продовжуємо ловити. Ще одна. Невеличка, але ж покльовка.
Ну это, да. Небольшой карапузик.
Що хочу сказати. Сумувати ви точно не будете на рибалці. Отаких вже десятки 3 або 4 вже випустили маленьких. Ми такі не беремо. Ми одразу їх відпускаємо. Ось така рибка. Маленька. Ой, хай пливе підростати. Друзі, наша крута сьогоднішня рибалочка підійшла до фіналу. Подивіться, яку кількість риби ми сьогодні виловили. Вон є там гарні такі батончики. О. Якщо вам сподобалось дане відео, ставте свої вподобайки, підпишіться на канал та активуйте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео, яке ми знімемо для вас. Не забувайте писати ваші враження в коментарях. Друзі, з вами були Роман та Макс. Тримайте удачу за хвіст і до зустрічі на каналі RoMaX Fishing. До побачення!
Всем папа.